Уже не перший рік абітурієнти, подаючи документи до вищих навчальних закладів, мають написати мотиваційний лист. Тому у цьому відео я поділюся, як же правильно написати мотиваційний лист, щоб тебе точно зарахували, на що звертають увагу, коли його читають, і, звичайно, чого варто уникати. Тому підписуйся на мій канал, адже тут ми про українську мову, про НМТ, вступну кампанію і шкільне життя. Практика написання мотиваційного листа дійшла до нас із-за кордону. Саме так, щоб вступити в університет в Америці чи Європі, потрібно плідно попрацювати саме над мотиваційним листом і переконати приймальну комісію, що ви гідні навчатися тут, що ви не зіпсуєте репутацію самого університету і що в подальшому будете популяризувати його. Я маю досвід роботи з учнями, які вступали за кордон, і ми разом писали мотиваційні листи, потім їх перекладали, все це довгий процес, але запевняю, що саме мотиваційний лист здебільшого був вирішальним у зарахуванні учнів до університету. Між іншим, якщо ви вже вступали до університетів, особливо за кордоном, і якщо ви маєте досвід написання мотиваційних листів, пиши в коментарях, що ви там висвітлювали, чи допомогли вони вам взагалі вступити до університету. Отже, сама назва – мотиваційний лист. Тому вам потрібно продемонструвати, що ви вмотивована особистість, і вам потрібно максимально продати себе. Продемонструвати, що ви відповідально ставитиметеся до навчання, відвідуватимете пари і що взагалі ви свідомо обрали цю спеціальність. А якщо, можливо, ви взагалі маєте досвід роботи в галузі, яку обираєте, були відповідальним учнем, брали участь у конкурсах, олімпіадах, про це обов'язково також потрібно зазначати у мотиваційному листі. І тут зараз більшість із вас захоче вимкнути відео, тому що ви були не дуже відповідальними учнями, просто просиджували свої штанці, але не потрібно цього робити, адже вихід точно є. Тому розкриваю секрет. Сподіваюсь, що мене зараз ніхто не чує. Ось для чого ви писали великі твори у школі, використовували енну кількість зворотів. Звичайно, зараз так роблять тільки автори художніх творів, але це все знадобиться для написання мотиваційного листа. Ваше життя ніхто перевіряти не буде і його ніхто не знає. Тому нічого страшного, якщо раптом ви стали суперактивним учнем у школі, долучалися майже до всіх заходів у школі, брали участь у дискусіях, умієте доводити свою думку, а історія – це ваш улюблений предмет, бо саме знаючи своє минуле, ви зможете легко відбудовувати Україну в майбутньому і рухатися далі як свідомий громадянин своєї держави. Я, звичайно, драматизую, а може і ні, але не потрібно писати 100% саме так, тому що зараз відео матиме тисячні перегляди і вийде тисяча, а то і більше однакових мотиваційних листів. Тому розбираємо чітку структуру мотиваційного листа. І якщо ти досі ще не підписався на мій канал, тому зараз саме час це зробити.
І залишай коментарі обов'язково, що ти думаєш щодо цього. Так я буду розуміти, що я рухаюся в правильному напрямку і мій контент актуальний. Отже, мотиваційний лист – це документ. Це не есе, де ви на декілька сторінок розглядаєте різні точки зору щодо конкретного питання. Тут не працює правило вчительки української мови «чим більше, тим краще». Усе має бути чітко структуровано та досить таки лаконічно. Оптимальне оформлення – це одна-дві сторінки друкованого тексту 12 чи 14 шрифтом. Не потрібно ніяких виділень чи креативу саме з оформленням. Ще раз нагадую, це офіційний документ. Отже, мотиваційний лист, як і будь-який інший офіційний документ, містить у собі шапку. Тут ви розміщуєте інформацію про самого адресата, тобто назву навчального закладу, ім'я особи, якій адресується лист, та власне інформацію про себе, прізвище, ім'я по батькові, контактний телефон, імейл і адресу. Ця частина листа розміщується в правому верхньому куті. Також не забувай замінювати адресата, якщо ти надсилаєш один мотиваційний лист у різні навчальні заклади. Далі має бути шанобливе звернення до конкретної особи, хто читатиме ваш мотиваційний лист. Сьогодні ми розглянемо лист, який буде адресований директору Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, де навчається моя учениця. Оскільки це факультет журналістики, ми вирішили до мотиваційного листа підійти дещо творчо. Тому погралися з абзацами, але висвітлили усю необхідну інформацію, яка має бути у мотиваційному листі в цілому. Також дещо збільшили обсяг, щоб продемонструвати, що Марія уміє гарно писати і володіє словом. Тому пишемо: «Шановний Володимире Володимировичу». Звертаю увагу, що це звернення має бути у кличному відмінку. І також його варто виділити жирним, напівжирним шрифтом і, можливо, курсивом, якщо ви це бажаєте. Також це звернення вирівнюємо по центру. Далі пишемо мету і причину написання цього мотиваційного листа. Найчастіше цей абзац розпочинається словами «Звертаюся до вас у зв'язку з…». Ось на екрані ви зараз бачите приклад, що далі можна писати. І також звертаю увагу, що у зв'язку з тим, що ми маємо нові критерії правопису, слово «вас» варто писати уже з великої букви. У цьому абзаці варто пояснити, чому ви обрали саме цю спеціальність і як навчання у цьому навчальному закладі на цій спеціальності вплине на ваш подальший професійний розвиток. Не раджу використовувати шаблонні фрази, типу, що ви з дитинства мріяли вступити саме у цей вищий навчальний заклад, що у вас навчалася тут вся сім'я, і тепер ваш обов'язок вступити саме сюди. Далі йтиме основна частина, де вам потрібно більше розповісти саме про себе, розповісти про те, хто ви як особистість. Тому я пропоную відповісти коротко на поставлені питання. Як навчалися в школі? Чи брали участь в олімпіадах чи конкурсах? Чи є якісь досягнення? Якщо раптом ви середньостатистичний учень і не долучалися ні до якої активності, цей пункт можна спокійно пропустити і не потрібно наголошувати на тому, що ви нічого не робили. Наступне питання, на яке можна відповісти: якими предметами ви цікавились? У випадку Марії, оскільки це факультет журналістики, логічно, що Марія цікавилася вивченням мов, історією, літературами. Далі, до яких проєктів долучалися в школі, чи входили ви до учнівського самоврядування, можливо, ви щось організовували в школі, а можливо, навіть на рівні цілого міста. Про це теж варто зазначати. Адже саме ваші здобутки, ваші навички мають бути корисними під час навчання на обраній спеціальності. Також можна зазначити, чим ви цікавилися поза школою, особливо якщо ви маєте якісь досягнення, навіть якщо ви займалися танцями, конкретним видом спорту, волонтерство. Про це теж варто написати. Далі, які ваші сильні риси характеру? Тут би я звернула увагу на вміння працювати в команді, адаптивність, швидко ухвалювати рішення, також про уміння критично мислити та креативне мислення. Між іншим, на моєму каналі вже є відео саме про скіли, які допомагають абітурієнту стати конкурентоспроможним у майбутньому. Тому покликання на це відео я залишаю уже в описі тут. І залежно від обраної спеціальності, ці риси характеру можуть змінюватися. Це нормально. І пункт, на який я рекомендую звернути увагу особливо, це ким ви бачите себе після закінчення обраного університету. Адже саме це доводить, що ви свідомо обираєте спеціальність і що ви готові розвиватися у цій галузі. І, звичайно, має бути невеликий висновок до 3 речень, де ви підсумовуєте, що свідомо готові навчатися на цій спеціальності і що це ваш майбутній фах. І, звичайно, не забувайте підписувати свої мотиваційні листи. Із лайфхаків рекомендую писати, що ви готові відбудовувати Україну після війни, що це зараз ваш обов'язок і що саме для цього вам потрібна якісна освіта і викладачі, які будуть поряд із вами. Також не рекомендую писати мотиваційний лист через чат GPT. Це я вам кажу як вчитель, який щодня перевіряє велику кількість творів, і читати шаблонні фрази, написані машиною, повірте, вони дуже палять себе. Бажаю вам легкості в написанні мотиваційного листа, успіхів у навчанні і яскравого студентського життя.